Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося у Придніпровському інституті Міжрегіональної академії управління персоналом і ведемо нашу розмову з її директором, це Вадим Вадимович Татарінов. Вітаю вас! І відразу ж перше моє запитання, яке стосується освітньої сфери. Чому ви обрали саме цю сферу діяльності бути педагогом?
Доброго дня, шановні, дякую, що привітала до нас інститут. Ну, по-перше за все, я з юності, скажімо так, зацікавлений був, як влаштований світ, як застосовуються технології в цьому світі для просування якихось там товарів, послуг. Але з часом зрозумів, що головним потенціалом нашої країни та й всесвіту взагалом є потенціал людський. Тому для себе обрав напрям своєї діяльності як педагогіка, тому що було дуже цікаво наблюдати, як школяри в лавах нашого інституту трансформуються, да, стають професійними фахівцями своєї справи.
А що для вас особисто найцікавіше в роботі директора?
Коли я йду коридорами нашого інституту і бачу, як очі наших студентів сяють світлом, ти розумієш, що повинен постійно підтримувати ці здобутки, постійно спрямовувати свою енергію на те, щоб ця енергетика студентська, молодіжі, вона була постійною і тим самим сприяла розвитку нашого навчального закладу.
Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо ви почали мову про студентів, то якісь цікаві моменти студентського життя.
Таких історій насамперед багато, але пам'ятаю, як команда наших студентів готувалася до міжнародного наукового конкурсу. Вона дуже ретельно до цього ставилась, залишалася довго в аудиторіях наших. І коли вони отримали друге місце, обігнавши деякі команди національних університетів України, це була гордість. Ну, перш за все, гордість була не за нас, як викладачів, а за них, тому що вони спромоглися, вони досягли таких успіхів, тому я ще вважаю, що це основна наша задача, це основне наше досягнення як викладачів, як колективу.
Придніпровський інститут, от опишіть одним реченням саму, мабуть, філософію цього навчального закладу.
Ну, вже багато років основний наш девіз і філософія нашого інституту – це ми навчаємо не всіх, ми навчаємо кожного. Я думаю, що роз'яснення тут зайві.
Дійсно. А в чому головна унікальність Придніпровського інституту?
Я б виділив три речі. Ну, по-перше, це синергія. Тут ми поєднуємо і практику, і теорію.
Разом з науково-педагогічним колективом в навчальному процесі приймають участь і досвідчені практики, досвідчені керівники бізнес-структур нашого міста. По-друге, це індивідуальний підхід. В нас не так багато студентів, ми знаємо кожного в обличчя, ми маємо постійний зв'язок з нашими студентами, тому індивідуальний підхід до кожного студента – це, я вважаю, залог успіху нашого навчального закладу. Ну і по-третє, це те, що наш інститут – це наша родина. В стінах нашого навчального закладу формуються перші дружні стосунки, формуються перші бізнес-інтереси. Ну і я думаю, що і в кінці кінців тут формуються перші бізнес-партнерства.
Скажіть, будь ласка, що крім диплому отримують ваші студенти? Кажуть, що вони отримують деякі якості ще.
Перш за все, це вміння мислити критично. Не просто зазубрювати якісь навчальні матеріали, але і застосовувати свої знання на практиках, швидко адаптуватися якимось там змінам. Друге, це адаптивність. Наш світ, він плинен, швидко змінюється, тому ми повинні навчати наших студентів креативності і творчості. І третє, найважливіше – вміння створювати, працювати в команді, генерувати ідеї і втілювати їх у життя. Роботодавці, я думаю, що будуть полювати в майбутньому за такими фахівцями.
Скажіть, будь ласка, ваші студенти зараз навчаються або навчалися під час навчального року офлайн або онлайн?
Значить, перший, другий курс навчаються в форматі офлайна, третій, четвертий курс в онлайні, тому що вже на протязі навчання наші студенти обирають перше місце роботи. Сьогодні в ці нелегкі часи студенти повинні не тільки думати про навчання, але й вже здобувати практичні навички, які вони і сьогодні отримують, працюючи вже на діючих підприємствах.
А скажіть, яким є студентське життя у вашому навчальному закладі?
Студентське життя постійно знаходиться в активній фазі. Це постійний рух від наукових конференцій до якихось спортивних змагань. Нещодавно були загальноакадемічні змагання з стрітболу, де команда нашого інституту приймала активну участь. Було дуже цікава подія. Це і творчі конкурси, це і студент року, який проводиться під егідою міського голови, це і студентська весна. Тому студентське життя в нашому інституті знаходиться в активній фазі. Атмосфера тут – це атмосфера свободи та великих можливостей.
Інститут якось допомагає студентам у кар'єрному зростанні?
Так, наш центр кар'єри починає працювати зі студентами з першого курсу. Воно допомагає їм формувати перше портфоліо, це більше, ніж резюме, створює дні кар'єри, куди запрошуються не тільки роботодавці Кременчука та Полтавського регіону, але й дуже відомі бізнес-структури України. Багато студентів нашого інституту знаходять базу практик, а в подальшому і працевлаштовуються на підприємствах нашого міста і Полтавської області.
Вадим Вадимович, студенти це зрозуміло, а зараз почнеться вступна кампанія, тому я хочу запитати, чому абітурієнту варто обирати саме ваш навчальний заклад, саме інститут, Придніпровський інститут Міжрегіональної академії управління персоналом?
Ну, по-перше, як я казав, ми родина. Ми до кожного студента ставимось як до власної дитини. Ми розуміємо сьогодні ті виклики, які відбуваються в нашому суспільстві. Тому навчання в нашому навчальному закладі, в постійному спілкуванні з родинами, з батьками студентів, ми знаходимо необхідні слова, щоб мотивувати, щоб активізувати школяра, і щоб в майбутньому він отримав необхідний рівень знань, необхідний фах, отримав практичні навички, став достойною людиною. Тобто ми проводимо інвестиції в майбутнє нашої країни, як інвестиції в людський потенціал.
От ви сказали, що інститут адаптується під нові виклики. От розкажіть, як це відбувається?
Ну, перш за все, ми адаптуємо наші освітні програми. Ми адаптуємо освітні програми з урахуванням сучасних ІТ-технологій, штучного інтелекту, зелених технологій, які ми також впроваджуємо в нашу освітню діяльність. Сьогодні більш частіше відбуваються, скажімо так, спілкування з нашими закордонними партнерами. Наші студенти мають можливість отримати подвійний диплом, так як маємо договір про співпрацю з польським навчальним закладом в місті Лодзь.
А скажіть, яким ви бачите цей навчальний заклад, скажімо так, через 5 або через 10 років?
Ви знаєте, дуже важко прогнозувати в сучасних умовах майбутнє, але я знаю, що і через 5, і через 10 років цей навчальний заклад буде існувати.
В форматі, в якому, але хочеться вірити, що це буде сучасний інноваційний хаб, який буде диктувати сучасні вимоги, перш за все, освітньому ринку, тому що сьогодні є багато питань щодо оптимізації, багато питань щодо, скажімо так, державного управління освітнім ринком. Але я знаю, що студент, який обирає Придніпровський інститут, обирає стабільне майбутнє і обирає сучасну освіту.
Ну і тоді, якщо заклик до дій, то скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати майбутнім студентам?
Шановні друзі, ваш потенціал безмежний. Не бійтеся мріяти, не бійтеся ставити перед собою амбітні цілі, помилятися. Головне — знайти місце, яке допоможе вам розкритися. Ми віримо в кожного з вас. Ваше майбутнє – це чистий аркуш. Приходьте до нас, і ми допоможемо вам написати перший найяскравіший розділ у вашому студентському житті. Ми чекаємо на вас.
Дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую, чекаємо на вас в нашому навчальному закладі.